Тримати ноту. довше. Зараз поясню. Два тижні тому я дізнався, що у мене лейкемія. Срані. Так, сестра здала аналізи, щоб дізнатися, чи підійде її кістковий мозок. І виявилось, що ми не сумісні. Хринова. І що вона мені не сестра. Бляха. Тобто, шкода. Так. Проте я дізнався, що маю брата. І це мій брат, це ви що за лайно? З'явився як сніг на голову. В нас взагалі нічого спільного. Я хочу знати, чому я тут, а він там і чому нас розділили. Ти гадки не маєш. Скільки років те дитя не йшло мені з голови. Якби ти був мій, я ніколи б вас не віддала. Йому пощастило тебе знайти. Ага, ще й як пощастило. Кістковий мозок прижився. Але що таке? Потрібна нерка. Оскільки ми сумісні. А може, ще легеню легені Та, Та ну тебе. І Як довго ти граєш на тромбоні? Тут вибір невеликий, музика чи футбол? Наш диригент пішов. Годі у вас немає заміни. Це маєш бути ти. Та годі, хоч ти не починай. Я допоможу. Ходімо. Ге, я ще не погодився. чудово виходить. Супер. Звісно, супер, Коли ніхто не бачить. Але я тебе бачу і ти молодець. Ну ось. Тут потрібна амбітність. Ти керуватимеш музичною школою. Школою керувати? Так. Такому телопню, як я. Фанфари. Ось так ми б мали жити. Якби ми жили в одній родині, тебе б назвали Тібо. Так, якби ми назвали? Було б якесь нормальне ім'я, типу Джордан або що. А вже ж. Skoro u kino